Всім привіт! Всім вітанечко на моєму каналі. Сьогодні хочу зробити огляд томатиків, які я буду висаджувати на присадибній ділянці у відкритий ґрунт. І в цьому році я, звичайно, набрала їх дуже багато. І у колекціонерів купувала, і, в общем, понабиралася. І того хочеться, і того томатика хочеться. Як я буду їх усі висаджувати, чесно, я не знаю. Ще й замовляю томати у значить, насіння, супермаркет насіння, да, на сайті, то вони мені постійно ще й у подарунок багато надають всяких томатиків, вони у мене все збільшуються і збільшуються. І у двох людей, ті, які займаються томатиками, також ось я замовляла насіннячка. Тож хочу обов'язково вам їх показати, які сорти я обрала, бо фаворитів поки що у мене для відкритого ґрунту, на жаль, немає. І я хочу обов'язково їх собі знайти. Знаєте, щоб уже висівати, от, і десь тестувати один-два сорти, а не всі висаджувати, да, сорти і не знати, що воно виросте. Значить, так, ну з чого почнемо? Давайте почнемо. Значить, ті насіннячка томатиків, які я вирощувала, я буду плодики вам показувати із своїх відео. А ті, які не вирощувала, я буду фото додавати з інтернету, то будуть не мої фото. І так, значить, ну, про з чого ми почнемо? Так, значить, в тому році я вирощувала в теплиці сакуру. Значить, сакура – це чері томатик червоного кольору, смачний. Але мені не дуже сподобалась вона в теплиці. Хочу в цьому році висадити її у відкритому ґрунті, подивитися, як вона буде себе там вести. Тому що кисть вся не дозрівала одразу в теплиці. І поки я чекала, поки вся кисть дозріне, перші вже починали псуватися. Томатики, вони зсихатися починали. Ну, ось хочу ще спробувати її вирощувати саме у відкритому ґрунті. У мене тут ще залишилося 3 насіннячка, мені вистачить, це з того минулого року ще насіння, тому мені вистачить. В тому році у мене був дуже гіркий досвід із монгольським карликом. Купила я собі на ринку розсаду монгольського карлика, вимахало в мене два слоники з листям таким, що навіть більше, ніж моя долонька. А томати круглі, червоні, ну, смачні, але це не монгольський карлик. Тому в цьому році я ще раз придбала Монгольського карлика, і обов'язково буду його висівати. А також придбала, дуже мені сподобались, і взагалі мені дуже подобаються томати видовжені. Вони в мене ніколи не виходили, чомусь, не знаю, не ростуть вони в мене, у них одразу вершина гниль. Ну, в цьому році буду намагатися вирощувати їх і ще раз, і ще раз підбираючи до них певну технологію. Тому ось бананові ноги також хочу спробувати виростити. Ну, подивлюся, що вийде. Декілька штучок буквально посаджу для того, щоб подивитися. Італійський сорт також дуже відомий, Сан Марцано. Дуже його полюбляють вирощувати. Дивлюсь блогерів зі Швейцарії, із інших, з Німеччини дивлюся, да, хто дачі тримають. Дуже мені подобається, як вони відносяться до землеробства, як у них там все чистенько, як гарненько. Ну, дуже мені ось подобається, коли я створювала навіть свої грядочки, я надихалася їхньою роботою. Мені це дуже-дуже сподобалося. І ось вони також вирощують Сан Марцано. Хочу також спробувати. Знову ж таки, оця видовжена форма томата мені дуже подобається, тож буду також висівати. Так, це у нас, до речі, він високорослий сорт, до 1,5 метри, але, знову ж таки, я всі томати підв'язую і в відкритому ґрунті підв'язую, тому, я думаю, там у мене з цим проблем не буде. А в тому році вирощувала ось такі черіки, жовті дзвонички, називається Перун, дуже мені сподобалися. Вони настільки мініатюрні, але ти виходиш і, знаєте, як насіння, да? Їх ось виходиш поливати і як насіннячко їх їш. Ну, настільки вони смачні, солодкі, тонкошкірі, ну, дуже смачні, тому обов'язково буду їх висаджувати. І, до речі, дуже-дуже гарно виглядають на кущі і стійкі до хвороб. Перун, оце те, що також це індетермінантний сорт, вела я в два стебла, мені вони дуже сподобалися. Так, далі. Дуже багато мені в тому році писали з приводу цього томата, але все одно, знаєте, висаджую Саньку, висаджую 10 штучок, я завжди висаджую. Він мене ніколи не підводить, в моєму регіоні він росте дуже класно, він мені подобається, смачний завжди, і його завжди багато. Тому ось Саньку я обов'язково також саджаю. Садила загадку, щось вона мені не пішла. Червону гірку садила, також вона щось мені не дуже. Ну, а Санька, знаєте, перевірений вже сорт, і, ну, не знаю, мені він подобається, тому 10 штучок я його завжди висаджу на ранній врожай. І в тому році він у мене ріс в парнику, під агроволокном, і трошки примерз, але потім відійшов. І ще й такі врожаї мені давав, що, ну, сорт невбиваємий, тому обов'язково його буду висаджувати.
<clears throat> Також на сорт натрапила, називається Лілі Трок. Це коктейльний томатик, якщо я не помиляюся. Зараз я тут собі записувала. Зараз почекайте, будь ласка. Так, це ранній, да, універсального споживання, можна його консервувати, можна в салатики, в будь-куди його приміняти. Ну, хочу спробувати його виростити. Також буде він у мене на присадибній ділянці у відкритому ґрунті. Так, подарунок мені прийшов, також це іде чері рожевий, Pink Flash. Ось такий, бачите, навіть підписано подарунок. Ось також його буду висаджувати. Двічі він мені прийшов, а цей Pink Flash в двох посилочках окремих. Ну, нічого, буду висаджувати, тим паче, що їх тут тільки 5 штучок. Сподобається, на наступний рік у мене вже будуть томати. Так, і ось іще подарунок Sunrise. Томат, знову ж таки, із носиком. Ну, хочу спробувати також його виростити. Це розовий і рожевого він кольору томатик, і аж до 3 метрів виростає. Ну, подивлюся, знову ж таки, буде він у мене у відкритому ґрунті. Так, Пінолу Дель знайшла колись ще позаминулому році, я купувала це насіння, дуже мені сподобалось вона в інтернеті. Прям такі величезні грони томатиків. Це, я так розумію, також чері іде. Фото я вам прикріплю, подивитися. Він мені дуже так сподобався. Але щось не фокусується зображення знову, не знаю, можливо, інтернет не дуже гарний. От, буду пробувати його вирощувати. Я не пам'ятаю, що у мене з ним произошло поза тому році. Не пам'ятаю. Ну, посаджу. Тут залишилося дві насінинки, тож хочу їх посадити. Так, і те, що я набрала. Значить, у селекціонерів, да, скажімо так, у людей, які займаються вирощуванням томатиків і потім їх продають насіннячка. Значить, дуже багато я, ну давайте я спочатку виберу, значить, дивилася блогерів, і ви знаєте, у нас зараз в моду входить томатик під назвою Гном, да, серія ось томатиків під назвою Гноми. Дуже, кажуть, вони стійкі, дуже гарні, картопляного вигляду у них листочок, вони не високорослі, до метру виростають деякі, деякі взагалі невеличкі, 40 см і 50, ну, в общем-то, такі не дуже напівіндетермінантні, да, або напівдети. От. То хочу також спробувати вирощувати гноми. Знову ж таки, ось дивлячись на те, що мені хочеться довгуватих томатиків виростити, у мене буде гном Перцеподібний смугастий. Ось хочу його виростити, спробувати, подивлюся. Це перший гномик. Далі гном Стрінгі. Він мені сподобався за своїм виглядом. Знову ж таки, хочу спробувати його виростити. Так, далі шоколадний смугастий. Так само ось хочу виростити. Це також має бути гном, якщо я не помиляюся. А потім гном бій з тінню. Ось він також, кажуть, що також дуже гарний. І дивилася вже огляди блогерів, які також обрали на цей сезон собі томати, то ось дуже часто бачила бій з тінню гнома. Ось будемо дивитися, які у нас будуть результати. Буду за своїми спостерігати і за блогерами, як у них вони будуть виростати. Далі білий гігант. Подивлюся, мені в тому році сподобався, але не зовсім, тому вирішила спробувати трошки інший. А далі мені сподобалось смарагдове яблуко, це зеленуватий тип томату. Був у мене в тому році коктейльний тип, продовгуватий, називався він «Зелений тигр». Але дуже він хворобливий, вершинка у мене його просто з'їдала. Тому ось хочу спробувати оцей томатик ще. Далі з антоціаном Гаргамель. Також хочу спробувати виростити, вона мені також дуже подобається по відео. Вогняна комета Софії. Дуже сподобалася вигляд цього томата. Як він виглядає, ніколи його не коштувала, але хочу спробувати ось саме оцей сортик. Сподіваюся, сподобається він мені. Далі біштекс Марші, це великий томат, крупноплідний, червоний, хочу спробувати виростити. Далі чорний, де дуже багато антоціану, це чорна красуня. Також бачила тільки, бачите, тут насінинок не так багато. Значить, я також бачила тільки по фото. Не знаю, буду пробувати вирощувати. Американський ребристий, також він крупноплодний, томати хочу спробувати виростити. І останнє, що мені дуже сподобалося, це перемога. Це томатик, який, значить, я також бачила у блогерки, вона вирощувала і дуже мені сподобалось. До речі, хто ще не замовив насіннячка, ось я хочу показати, ось дивіться, от гном бій з тінню, да, ось тут буквально 10 штучок томатиків. Ось американські ребристи, подивіться, їх також дуже мало, от чорна красуня дуже мало. А це ось, бачите, скільки насіння, багатенько, хоч і кажуть, що 20 штучок 20 гривень, да, але насіння тут набагато більше. І це я брала, знаєте, у кого?
Значить, звати блогерку Ірина, її блог називається «Життя на КДЗ», вона вирощує томатики, тому ось вона, ну, доволі таки багато насінинок накладає, що ось мене також дуже порадувало. Тому багато в неї також сортів. Ось я також спробувала, у неї закупила насіннячка і хочу їх на наступний сезон, тобто на цей вже сезон, да, спробувати виростити. Ну і також у мене є ще детермінантні томатики, які саме є гібридами. Я хочу їх посадити в теплиці. Я планую маленьку теплицю, де в мене були огірки, буду там вирощувати тільки детермінантні томатики, тільки на консервацію. Це ось Пікадор мені дуже сподобався, не знаю, чи дійсно він класний. Далі Маргоша радили також томати, хочу спробувати. Ну і мої фаворити — це Єсенія, яку я вирощувала в тому році, і це Ядвіга. Дуже вони мені сподобалися. Ядвіга, він до метру виростає, Есенія буквально 40-50 см, вона не така високоросла. От, і хочу спробувати ще ось такий подовжений томатик, який називається Даліда від Садиби. Хочу спробувати також. Я не вирощувала, по-моєму, томати ще з цієї агрофірми. Ну, але хочу спробувати. Ой, аж я заморилася трошки, <laughs> дуже швидко говорити. Так, ну що ж, ось такі в мене томатики будуть на цей сезон. І буду їх намагатись вирощувати. Сортів дуже багато. Можливо, десь ще, може, щось відсію, але хочеться спробувати всі. Буду висаджувати по два кущики, тому що більше вони в мене ніде не помістяться. От, тож будемо з вами разом спостерігати, чи дійсно томати гарні і заслуговують на нашу з вами увагу. Бо сорти дійсно, от шукаю томати для відкритого ґрунту і ніяк я не можу собі, знаєте, знайти такі, що дійсно я знаю, що я посадила, і я знаю, що я буду з консервацією на цей сезон. Тож ось так, всім дуже дякую, що дивилися зі мною моє відео. Буду з вами зараз прощатися. Далі хочу вам відзняти в наступного відео перчики, які я там собі замовила, баклажанчики, але це вже буде трошки згодом. Всім дякую, що заглянули до мене, подивилися зі мною мій огляд. Всім бажаю всього самого-самого тільки найкращого. Бережіть себе і всіх до нових зустрічей. Всім пока-пока!